5000.
Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Ми у гостях у Віталика на фермі.
Знову.
Віталику, привітайся з гостями. Всім привіт.
З самого ранку.
З самого ранку. Придбав собі таку красуню, лошичку, бельгієчку. Це від Сергія вона, так, походить?
Так.
Сергій привіз її з-за границі. Документи є на неї, так?
Так.
З документами.
Вчора була на процедуру.
Вчора була на процедурах, Віталик обробляє ноги. Там щось. То що воно таке, Віталику? От розкажи по цих. Давай, може, трошки розкажемо людям, аби розуміли по цих ногах. Що вони, купляючи бельгійця, якщо
Не звертати увагу на копит, то треба будуть проблеми.
не звертати увагу на ноги, то що буде?
Потім будуть, як кажуть, простому груди і так далі. Є
Ну, просто в народі груда називається, так?
буде некробактеріоз, буде мокрець і купа супутніх проблем. Так само, як в неї. В неї вже починаються там якісь початки, щоб ноги починають там гнити, ще щось, як по-простому. Але їм треба робити постійно копитні ванни з мідним купоросом і септіфлекс.
А зараз трактор проїде. Подивимося, як лошичка реагує на трактора. О, такий тракторець серйозний. Але ці коні настільки чемні, адекватні, що вони нічого не бояться. Особливо тут їдуть.
Ще ж скільки? 2 роки буде мати.
2 роки буде мати, так? Так що, хлопці і дівчата, треба обробляти.
Обробляти
Обробляти треба, Віталик каже, що мідним купоросом, щоб розчин, так?
розчин мідний, 10%. Так.
10% розчин мідного купоросу.
А синє то від того, що септіфлекс, він має спеціальний колір, типу, такий дезінфікуючий. Ну, він
Ну, це дезінфектор, синій колір — це цей дезінфектор.
не так, як колись була ця.
От зараз ми бачимо, як вона виглядає. Я її так обійду. <clears throat> Така. І я думаю, що Бог поможе дочекати, ми будемо бачити її, яка вона буде осінню. Хлопці тут, годівля у них дуже шикарна, шикардосна. Тут нема питань за це. <clears throat> Вони гарно доглядають, дивляться, обробляють ці ноги.
Є отакі нюансики там є.
Але коли то часто робити раз хоча б тиждень, раз в 2 тижні, то воно все.
Раз у тиждень, раз у 2 тижні і воно все проходить, так?
Воно, типу, не то, що типу, воно не буде розвиватися.
Не буде розвиватися, воно там.
Воно просто вбиває бактерії, і вона тоді не розвивається.
Ну ходім туди далі від тракторів. Отак, вона хоче бігати. Хід має. Коротше, Віталик зранку приходить на ферму і хоче розігрітися, зарядку. Бере любого коника, бельгійчика, бо цих голштинів не погонить, так, а конів погонить. <laughs> Та й робить зарядку. Та я заодно з ним уже теж бігаю. Я якесь відео знімав, то казали, що соп'ю як кубінський міх. <laughs> Але нічого, соп'ю, але теж бігаю. <laughs> О. Ця красунька теж поправляється. Це бельгійчики. Ну тут окреме кіно. Правда, Віталик казав, що зараз дасть мені якісь чоботи, то я зайду туди до них, бо я у таких чуньках не дуже туди піду.
Зараз візьму.
Ой, тут краса сильна. Зараз ми їх ще окремо познімаємо.
Це кобила жеребна по Алану, ще раз нагадую.
Зараз ми то окремо познімаємо, все покажемо і розкажемо. Ми ще... <clears throat> Чим плануєш крити цю? Їй 2 роки, так?
Так.
Буде 2 роки.
Та, ні, їй буде.
Чи є вже?
В травні, здається.
В травні вроді 2 роки. Диви, зразу їсть. Вони люблять це все.
Що воно буде, або Аланом буде. Беріть якогось гарного буде.
Плануєш крити бельгійцем, Аланом.
Алан або хто ще є? Цей. Ну ж, Фредерік може бути.
Є Фредерік, є Алан. Коротше, тут ще Віталик у роздум'ях буде крити чимось хорошим. Бельгійська кров аби була, бо каже, що йому подобаються оці всякі <laughs> штучки з ногами, ходити це, чухати. Так аби було цікавіше. Ну, корови трохи надоїдають, та він любить з конями помотатися. <laughs> Мусимо трошки жартувати.
Зараз ще.
Нема Василя Ткачука, дуже публіка любить, коли я з ним балакаю. Васька, тобі привіт.
Іде ще один бельгієць.
Так. Оце теж бельгієць.
Один в болоті.
Та в болоті то байка, він з болота собі потім вичухається.
А там зараз буде ще один представник, тільки треба йти, щоб
Так, ми зараз покажемо. Цей такий цікавий. Ну тут у цих з ногами все порядок.
Так. Всі можливі на продажу.
Ці на продаж, так?
Так. Всі. Є лошичка.
Оці троє, так?
Лошичка арденка ці і два ці бельгійці, але
Ці троє, ці троє на відгодівлі.
вони що.
Вони можуть бути у продажі. Оце два жеребчики. Будете дзвонити до Сергія, звертатися, бо це до Сергія навіть дзвонять.
Так, стисканчан.
Сергій Стисменичан, це його коні. Сергій, привіт. Кому буде цікаво у такі красені, то будете дзвонити, звертатися.
Зараз, коли
Активно набирають вагу тепер.
буде погода, буде більше, то будуть чистіші.
Ну та так, буде сухо, та й будуть найчистіші. Вони зараз ще повилинюють, то повідпадає все. От такі справи у нас.
Зараз треба буде людей.
Ця буде гарна дуже. Вона вже набирає ваги. Цікава така бельгієчка. Взагалі Віталик тут позбирав дуже багато бельгійців. Каже, що хоче цих мохнатих, лахматих коней. Ну, з ними треба набавитися, поки вони вийдуть на той рівень, що потрібно. Так що будьте уважні перед вибором коней, коли купляєте, би ви собі то все обдумали. Це треба за цим догляд. О! А це прийшов Дері. Це є теж представник бельгійської породи. Ну, у нього мазь буде дуже класна. Він такий буде, як ті коні в Румунії. Ой, це краса буде.
Доброго ранку.
Доброго ранку, я йду боком, щоб не затягувати в кадр.
Воно де, цей хоче вже скакати, він зараз вилізе. Так, є пан Петро. Ну, привітайся з підписниками.
Всім привіт.
Ого, ого, цей вже перелазить.
Я вітаю.
Рррр. Біга.
Да. Да.
Цей дає вже буксули. Добре, зараз покажемо тих решту, але йдемо шукати чоботи, аби туди зайти всередину.
Зараз ми їх повиводимо.
А ці двоє дають тут. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей.
Ре!